Добрий день, це наш сьомий урок з іспанської мови для початківців, для моїх батьків Миколи Івановича і Ольги Андріївни. Я Nadiia Vasylchenko, це мій син Андрес або Андрій.
Андрій.
<laughs> Так. Сьогодні у нас сьомий урок, але у нас буде пауза принаймні на 3 уроки, бо мами не буде, а тато не хоче сам вивчати іспанську мову. Тому ми зробимо паузу на повторення. Це оголошення для тих, хто з нами постійно продовжує слідкувати за кожним з наших уроків. Поки що в середа, п'ятниця і понеділок уроки не будуть, а далі слідкуйте за каналом. І сьогодні на сьомому уроці ми будемо розглядати дієслово TENER. Дієслово TENER дуже важливе в іспанській мові, воно перекладається як мати, але мати іспанською можна що завгодно. Можна tener años. ¿Cuántos años tienes?
15. Tengo 15 años.
Навіть для того, щоб сказати, скільки тобі років, cuántos años tienes, вони використовують дієслово tener. І відповідають, я маю 15 років, так? ¿Tienes frío o tienes calor?
Tengo calor.
Коли холодно нам чи коли нам жарко, ми питаємо, ти маєш холод чи маєш спеку? Ми відповідаємо, там, маю спеку. Так, от така структура в іспанській мові. Коли я хочу спитати, там, хочеш спати, вони питають, маєш сон? Про це все сьогодні ми будемо говорити. Тобто tener – це не лише просто щось мати, tengo un teléfono, так, а ще й купу різних інших ситуацій. І це дієслово неправильне, але плюс неправильних дієслів у тому, що вони настільки часто повторюються, що ми навіть ці неправильні форми запам'ятовуємо. Прочитайте зараз, будь ласка, те, що ви бачите праворуч на екрані. Оцю частину нам не треба читати, я її тут ставлю тільки, щоб ви розуміли, що форма tengo відповідає я, yo, форма tienes відповідає tú, ти. Але в повсякденному житті, як ви кажете, скажи, мені 15 років.
Tengo 15 años.
Бачиш, він не каже yo tengo 15 años. Не каже оце yo. Хіба би він хотів сказати, а от мені 15 років. Тоді б він сказав,
Yo tengo 15 años.
yo, тоді б він виділив. Так? А так у звичайному житті вони просто називають ось ці форми. Давайте, мама, читай, ти вмієш гарно читати.
Tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen.
Андрій, прочитай цю форму.
Tenéis.
А тепер усі прочитай, тільки повільно.
Tenéis.
Ya. Tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen.
Ось. Потім, коли будете
Tenéis,
Тієн.
повторно, так, tenéis.
tienen.
Тіє.
Але так тут в Чилі так не говорять.
Ну,
Так, vosotros не кажуть в Чилі, не використовують tenéis, тому ви можете її знати, що вона існує, ця форма.
Ага.
Це більше для тих студентів, які вивчають іспанську з нами для Іспанії.
Угу.
У країнах Латинської Америки форма de vosotros не використовується. От.
мгм.
Потім ви будете слухати запис цього уроку, ви ще раз почуєте, як Андрійко читає. Ну, ще раз прочитай.
Tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen.
Tienen. Його, в принципі, легко вивчити. Я раджу завжди проговорювати вголос, не просто читати, а ще й говорити вголос. І почнемо з дуже простого питання.
Мгм.
Ану, Андрій, прочитай.
¿Cuántos días tiene la semana?
Як ви думаєте, якщо слово «semana» означає тиждень, як можна перекласти оце питання? Ти поки що мовчи.
Скільки днів має тиждень?
Правильно, скільки днів має тиждень? Ану, згадаєте, скільки днів? Як сказати 7?
7.
Ага, іспанською.
<laughs>
<laughs>
А, siete.
Як правильно?
Siete.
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 Siete. Так.
Сім ніяк не вивчив. Siete.
Нічого, seis і siete – це два найскладніших числівника до 10.
Siete.
Далі починаються інші найскладніші. Ну, у нас от seis і siete, 6 і 7 – це найскладніше. Так само 6 і 7 складно тобі, правда?
Ага. Мгм.
Вони теж завжди плутають 6 і 7, тому це взаємно. <laughs> І для того, щоб сформулювати нашу думку, що у тижні або тиждень має 7 днів, ми так само їх формулюємо іспанською.
<laughs>
Просто що додається артикль. Ви пам'ятаєте, чого тут la, а не el?
А, жіночий.
Бо жіночий рід, слово закінчується на А, тому ми тут не можемо поставити el semana. Це як сказали б ми біла кіт. Так? Якщо ти ставиш неправильний артикль, воно звучить трошки кумедно. Отже, артикль ставимо, бо це наш головний герой речення, тиждень, так? La semana має 7 днів.
Він.
Тиждень має 7 днів.
Días.
Прочитайте.
Días. Хто читає?
Ви.
Андрій?
Ну, Андрій вже начитався. Сидить, мовчить.
La semana tiene siete días. Días.
А тепер ти прочитай, Андрій.
La semana tiene 7 días.
А ще останнє це слово прочитай.
Медленніше.
Ще раз.
Yo.
Ти.
Días.
Días. Бачиш, він не вимовляє días. Він каже días.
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 Días, так.
Días.
Muy bien. La semana tiene siete días. Структура речення така ж, як і в українській мові. І це вам буде як домашнє завдання.
Угу. Понеділок.
Угу, це дні тижня. Але ви потім собі зробите в зошитах табличку і напишете, якщо сьогодні lunes, понеділок, то вчора який день був, Андрій?
Domingo.
Так, а завтра який день буде?
Martes.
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 Отак от на кожен рядочок, оце де пропущені колонки, пропишете, що якщо сьогодні martes, вівторок, то вчора був, а завтра буде.
Lunes.
А, поняла. Ага.
Але це дуже легко.
Зрозуміла.
Це дуже легко для...
Ні, але дивись, вони можуть тут поставити Цей, а цей, а по.
Так, ну, а ти для чого підказуєш? Хай вони самі придумають.
<laughs>
Ні, ну я зрозуміла, зрозуміла.
Це тобі дуже легко, а може їм не так легко буде.
Ну, да.
Мгм.
Можна, щоб хоч трошки щось було легко в цій мові.
Добре.
Да? <laughs>
Ну, якщо lunes, то завтра буде martes.
Так.
Угу.
Угу. А вчора було domingo.
Ага. Ну, Домінго.
Я.
Так, в Андрія друге ім'я Андрес Домінго. Перше Андрес, а друге неділя.
Domingo.
Да?
Це ми запомнимо. Неділя domingo. А понеділок це луна, наче lunes.
Неділя Домінго. А воно ти правильно побачила, до речі, дивися, всі назви, майже всі назви днів тижня в іспанській мові пов'язані з планетами. Lunes – це луна, так, місяць.
Луна.
А Martes, па, як ти думаєш, що це за?
Martes. Ну,
Ну, місяць же март є.
ні, ні.
Ні-ні-ні, Martes, на яку планету схоже?
Марс, Марс,
А Марс,
Марс, так. Martes пов'язаний з Марсом.
Марс.
А як ви думаєте, на яку планету схоже Miércoles?
О. А Меркурій.
Меркурій.
Меркурій, супер. Ну, Jueves, воно трошки звучить не як в українській мові, ну, може, ви здогадаєтесь, яка ще планета може бути?
О, не знаю.
Júpiter.
Хує.
Юпітер, як ви думаєте, що за планета така?
Як?
Юпітер.
Хуєвер.
Юпітер, Юпітер.
Юпітер.
Юпітер, так? Viernes.
Венера.
Венера. Так, sábado пов'язане з шабат, із цим єврейським днем. І Domingo – це день Бога, день Господа. Domingo, Domini – це панувати, бути Господом, так?
А, бачиш ти.
Такі дні. Давай, Андрій, прочитай назву дня і поруч скажи, яка планета, так? Ну, тут не планета, але супутник. Lunes, lunes, luna, martes.
Ah, lunes, luna. Martes, Marte.
Так.
Miércoles, Mercurio, ¿o no? Jueves, Júpiter. Viernes, ¿cuál es? <laughs>
Венера.
Венера, як буде іспанською?
Venus, ¿cierto?
Venus. Давай ще раз. Lunes – це
La luna, martes, Marte, miércoles, Mercurio, jueves, Júpiter y viernes, Venus.
Venus. От ви так по дорозі ще й назви планет вивчите. Ну, вони не дуже потрібні в реальному <laughs> житті. Ну, раптом захочете собаку назвати, ти тепер будеш Хупітер.
Ujú.
<laughs> Так, замість Джима буде Хупітер. Пішли далі.
Угу.
Ви вже вивчали колись кольори. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви всі, ну, принаймні ті, які пам'ятаєте. Питання, ану па. ¿Cuántos colores tiene el arco iris? Як ти розумієш оце питання? Arco iris – це у нас веселка. Arco iris.
Cuántos colores?
Ті, tiene el arco iris?
А, Арко. Якого кольору веселка, да?
Ні, тут слово cuántos. Cuántos.
А, скільки кольорів
Uno, dos, tres. Угу.
має
Має веселка.
Веселка.
мати, да, tiene, має веселка? О, azul.
Amarillo.
Агуль?
<laughs> А що це?
А що це?
Ні, ну скільки?
Що це агуль?
Сім, сім.
Так, а як сказати це іспанською? Ваша улюблена цифра?
Siete.
Ще раз.
Siete.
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 У мене була дуже смішна ситуація на уроці. Там студент не міг прочитати слово 20 іспанською. Іспанською 20 буде veinte.
20.
Він його не міг прочитати. Я йому кажу: прочитай іще раз слово veinte.
20.
А він зрозумів, як прочитай 20 разів це слово. І почав його читати 20 разів. Ну, зато він запам'ятав, що veinte – це veinte.
<laughs>
Так от, давайте ви спочатку, а потім Андрійко прочитає ці кольори, ви повторите, і він потім ще розкаже, так?
Ujú.
Ану, мама, читай.
А, rojo,
Так.
Rojo.
naranja,
Naranja.
naranja, а то і да,
Morado.
Morado.
morado, verde, celeste, azul,
Verde. І
Celeste.
і
azul.
Azul. <laughs> Я тебе азуль.
azul, ага,
Тебе вже українська попала.
Azul.
azul і amarillo.
Так це веселка ж,
Amarillo.
Amarillo.
наверное.
Так, це все кольори веселки, просто вони розкидані зараз у будь-якому порядку, у довільному порядку. Давайте зараз Андрійко назве кольори у тому порядку, в якому вони на веселці, а потім ви повторите.
Угу.
Rojo, naranja, amarillo, verde, azul. Ah, ese podría ser morado y morado. Porque celeste.
А мене celeste, хай буде celeste.
Claro, celeste y morado.
Morado. Тут трошки перельот получився з цим, <laughs> із блакитним кольором. <laughs> Так?
Ajá, no está aquí.
Мав бути спочатку блакитний, ну така в мене вже веселка більш бракована веселка в мене попалася. Ну, мало б бути червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий, правда? От тепер вам цей порядок треба сказати іспанською. Перший колір у нас червоний, це який?
Rojo.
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 Другий колір у нас помаранчевий, оранжевий, це
Naranja. Naranja.
Naranja.
naranja. Потім жовтий. Який з цих
Naranja.
Naranja.
слів означає жовтий?
Naranja.
Жовтий.
Угу.
Celeste.
Ні, amarillo, наверное.
Amarillo, так? Оце в нас
Це жовтий, да?
Amarillo, да.
Жовтий — це amarillo, так?
Потім зелений, verde.
Зелений. Verde, pepino verde, muy
Verde.
Потім azul.
bien.
Azul.
Ні, синій.
Синій azul.
Celeste, блакитний спочатку.
Це, да, celeste, а потім azul.
Ага. Синій.
Так, і останній в нас буде
Mora.
Morado.
morado.
Фіолетовий.
Perfecto. Bien.
Фіолетовий.
Повторити ще кольори, як вони читаються. Давай, Андрійко, ти прочитай ще раз.
Rojo, naranja,
Так, чекай.
yo, amarillo,
Amarillo, жовтий. А не так, давай я тобі буду казати українською, а ти будеш казати іспанською.
добре.
Добре? Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, celeste, <laughs> синій і фіолетовий.
Rojo, naranjo, amarillo, verde, celeste, <laughs> azul, morado.
Окей. Зрозуміло? Передивитесь потім це відео, послухайте, що ми тут наговорили.
Morado. Morado.
Так? Morado.
Хорошо.
Так, тепер у вас.
Ого, яке велике речення.
А, що вони тепер будуть робити? <laughs> Ну, почніть з цього маленького.
Якого?
Отут ліворуч.
Tienes?
Бабушку.
Ні.
Ліворуч.
Tienes un minuto.
Ujú.
Маєте ви минуту?
Так, ти маєш хвилинку.
Маєте ви час?
Маєш хвилинку, так? Un minuto.
Ага.
Tienes un minuto. І тут я такі гіпотетичні ситуації, коли ось цей хлопчик чи та дівчинка, якої зараз у нас немає, може до вас підійти і сказати. А ну, прочитай, Андрійко.
Abuela, abuela, ¿tienes un minuto?
Abuela.
Quiero jugar contigo.
Ага.
Abuela, бабушка, маєш ти хвилинку погратися? Ні.
Да.
А, ні, оце перше слово.
Пропустила quiero. Quiero, що означає?
Хочеш погратися зі мною, з тобою? Я хочу пограти, ні, погратися з тобою.
Так. Я хочу погратися з тобою. Так?
Да.
Хоче.
Бабусю, в тебе є хвилинка, я хочу погратися з тобою.
Да.
Прочитай ще раз, Андрес.
Abuela, ¿tienes un minuto? Quiero jugar contigo.
Угу. А тепер можеш повільніше?
Ah, abuela,
<laughs>
Abuela, tienes un minuto.
¿tienes un minuto? Quiero
Quiero jugar contigo.
jugar.
Прочитай це слово, Андрій.
Jugar contigo.
Jugar.
Jugar, jugar, гратися, jugar contigo.
Так, тепер до діда прийшли.
Abuelo.
Abuelo.
Tienes
Tienes diez,
diez.
diez Гривнас.
У нас. А що таке гривна?
Гривень.
Що таке гривна?
Гривна. Гривнас.
Що таке гривна? Непонятно.
А, діду, ти маєш 10 гривень?
Ага.
Quiero, хочеш?
Ну, я хочу.
Я хочу
І о, це я.
Я хочу.
Що таке comprar?
Куплять.
Куплять.
купити, наверное, algo.
Хочу купити.
Algo. І це нове слово, яке ми зараз вивчимо. Algo означає щось. Я хочу щось купити. Я хочу купити щось.
Я хочу щось купити.
Угу, дивись, трошки вже і читаємо, і перекладаємо.
Я б тут замість 10 поставила 100 або 1000, але ви ще до 1000 не дійшли, тому тільки 10 гривень буде просити.
Десь гривнев.
Як сказати 100 гривень?
Грив.
100 гривна.
100 гривна. Коли ми їдемо до сотень, тоді будемо більше грошей просити. Поки що просимо 10 гривень. Я не знаю, чи щось можна купити на 10 гривень зараз в Україні. Ну, хай буде. Так.
Abuela, tienes un chocolate.
Ма
Quiero comer algo.
Algo, так, algo.
Угу.
Algo.
Що ж воно?
Ну, мати.
Ну, це, бабушка, маєш ти шоколад?
шоколад.
А далі хочеш?
Хочу.
Хочеш?
Хочу я. Коли закінчення О, це завжди я. Я хочу.
Хочу, а comer, comer, подожди.
А ну шукай, що таке comer. Андрій знає, але не скаже.
Comer.
<laughs>
Comer. Ну, давай вже підказуй, Андрійко.
Що таке comer?
Їсти.
Їсти.
Що? А, ну да, бачиш, учила, учила утром, що собака хоче їсти, і гуляти, і бігати, і забулася.
Їсточки.
Ось.
Нічого, нічого, повториш потім.
Comer їсти, їсти його, чи що?
Потім. Щось, щось.
Щось.
Хочу його їсти.
Щось, щось.
Ай.
Щось їсти хоче, так?
Ось дивись, щось.
Щось.
Algo щось. Так. І останнє тут теж буде одне нове слово, ну ви придумаєте, як воно може перекладатися.
Abuelo.
Ну, читайте.
Читай.
Abuelo.
Дальше. Tienes.
Tienes un pepino.
І,
Hay.
Hay
І,
і, це і.
un tomate.
un tomate. Quiero
Quiero preparar una ensalada.
Ensalada. А,
Ensalada.
Ну,
салату щось треба зробити.
Salada.
Хочеш зробити салату?
Так.
Маєш огірок і томат, і помідори, хочу зробити
Дивись, смій.
Приготувати.
томат.
Preparar – це приготувати. Так, молодці, бачите, ви вже без словника перекладаєте речення.
Mm.
Смішно. Що тобі так смішно, аж плаче сидить. А ну,
Два.
а ну прочитай.
Abuelo, ¿tienes un pepino y un tomate? Quiero preparar una ensalada.
Отак от, щоб ви теж так йому смішно.
А що, Андрійко сміється з нас, да?
Але каже, вибач, бачиш, вибач, що я тут так з вас сміюся.
<laughs>
Дивіться, я зараз поставлю наступний слайд.
Ну, це як у першому класі буквар читають, так і ми.
Ну, да. Ну так у нас сьомий урок по 30 хвилин. Тут навіть не було 3 годин нормальних. Дивись, потім ви будете
Маєш, я
Ну,
переглядати це відео.
хочу зробити салат.
дивіться, переклали правильно.
Почти правильно.
Ти знаєш, я навіть не зробити, я тут поміняю слово зробити на приготувати, бо там preparar – це приготувати.
Ага, давай.
Так? Приготувати салат. І ви потім, коли будете дивитися відео, тут поставите його на паузу, ви ж вмієте ставити на паузу, і порівняєте свій переклад з оцим перекладом.
Салат.
Так?
Подожди, а от буква Я ніде ж не пишеш,
Не пишеться, так. Не пишеться.
а просто там зразу хочу щось їсти або, а чого я не ставиться?
Так. Ну, пам'ятаєш, я пояснювала, що ось оце вони носії не використовують, бо для них уже саме дієслово підказує хто.
Ujú.
А, ага, все.
Коли ти кажеш tengo, це вже подразумівається, забула як українською, що я хочу.
Ага.
Їм немає сенсу додатково ставити.
Мгм.
І вони його поставлять тільки тоді, коли він хоче сказати, от я хочу їсти, ти можеш не хотіти, а я хочу. Коли ми українською виділяємо наголосом.
Мгм.
І останнє, що ми сьогодні подивимося, це мати щось.
Ну, от, добре, добре. Ух ти.
Так? От коли ми говоримо про якісь свої стани, нам теж треба буде дієслово tener.
Algo.
Ага. І зараз ваша задача вгадати з оцих всіх виразів. Ану, прочитай, Андрій.
Tengo frío, tengo hambre, tengo sed, tengo sueño.
Наступне. Так? Переклад у вас поруч є. Буквально, коли вони кажуть, мені холодно, вони кажуть, я маю холод. Коли вони кажуть, я хочу їсти, вони кажуть, tengo hambre, маю голод. Коли вони хочуть сказати, я хочу пити, вони кажуть, я маю спрагу. Коли хочуть спати, вони кажуть, я маю сон. Так, оце треба запам'ятати, тут немає логіки, ну, точніше, вона смішна трошки, ця логіка.
Ujú.
Я маю сон, бери. <laughs> От як ви думаєте, на першій картинці ця дівчинка що б сказала, якби вона з вами розмовляла?
Tengo hambre.
Хочу їсти.
Хочу їсти, так, а по-іспанськи що вона сказала?
Ам, hambre, hambre.
Hambre, tengo hambre. Маю голод.
Ам, абето, hambre.
Так. На другій картинці.
Холодно.
Холодно.
Tengo frío.
Frío.
Угу.
Frío, холодно.
Tengo frío. На третій картинці.
Пити. Tengo sed, sed.
Тільки не tengo, а tengo.
Tengo.
А, tengo. Угу.
Tengo.
Sed.
Так. І на останній
І tengo, не, sueño.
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 sueño. Давай ти називай.
Sueño.
Tengo frío.
Sueño.
Отут.
Digo, tengo hambre. <laughs> Tengo hambre, tengo frío.
Tengo hambre.
Tengo sed, tengo sueño.
¿Y tú qué tienes?
Хочу спати.
Зараз нічого.
Нічого. <laughs>
<laughs>
Угу.
Спокійно потім із презентації чи з відео переписуй.
Tengo, tengo, tengo. Везде tengo.
Tengo, всюди це я маю, мені хочеться, мені холодно, мені
Маю, маю.
Угу.
якось про мене. Звісно, що коли я з ним говорю, то я використовую форму дієслова tener на ти. Tienes. ¿Tienes frío?
Ні.
¿Tienes hambre? ¿Tienes sed? ¿Tienes calor?
Ah, no, calor sí.
Calor – це спека, калорифер, так? Calor.
Угу.
І останнє.
А що ж таке algo?
Algo.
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 Маю щось.
Щось.
А, ага.
О, хтось тут каже, що нічого не запам'ятовує, вже зразу запам'ятав algo, бачиш?
Мгм.
<laughs> І каже, я нічого не запам'ятовую, я це слово algo запам'ятав.
Так я мов забути.
Ага, прекрасно.
Бачиш?
Algo.
Прекрасно.
І останнє, що ми зробимо, це Андрій зараз повільно розкаже, qué tiene esta persona, qué tiene todo lo que veas en el dibujo. Все, що ти бачиш на малюнку, назви.
Ah, ya.
І кажи, él tiene, тільки повільно, добре?
Él tiene lentes.
Lentes. А в Іспанії як на це скажуть?
Gafas.
Gafas. Sí. Él tiene lentes. ¿Qué más?
Él tiene un lápiz.
Lápiz. Lápiz.
Карандаш.
Угу.
Él tiene un libro.
Un libro. Varios libros. Muchos libros, ¿sí?
Mucho libro.
¿Cuántos libros tiene?
Cuatro.
Cuatro libros tiene. Чотири книжки, cuatro libros. ¿Y esto qué es?
Un cuaderno.
Un cuaderno.
Зошит.
Так. ¿Esto qué es?
Una chaqueta, puede ser.
Chaqueta, sí.
Ujú.
Una chaqueta. ¿Esto qué es?
Una lámpara.
El.
Él tiene una lámpara.
Лампаля.
Una lámpara. ¿Esto qué es?
Él tiene una planta.
Planta.
Él tiene, acá abajo, ¿qué es esto?
Una mesa, un escritorio.
Una mesa, стіл. Угу. Або письмовий стіл, escritorio. Ну, я думаю, нам достатньо.
Багато.
Багато всього, так, нам уже так. Ви потім, я вам напишу ці слова, напишу також під відео для тих, хто це дивиться, і ви зможете собі їх заанотувати. Але завжди пам'ятайте, él tiene algo, можна él не казати, ну ми тут його використовуємо, щоб ви знали, що це він має. Tiene lentes, tiene un lápiz, tiene cuatro libros, tiene un cuaderno, tiene una lámpara, tiene una planta, tiene una mesa o un escritorio. Має що? Має що? Я, звісно, зараз швидко проговорила, але в реальному житті люди говорять швидко. Правда?
Ujú.
Правда. Тому так от, що ми сьогодні розглянули? Зараз підбиваємо підсумки. Сьогодні ми познайомилися з дієсловом TENER, яке означає мати. І його відмінювання треба запам'ятати. Ми подивилися, як називаються дні тижня. Це вам на ці кілька занять, які ви не будете, вивчити, щоб ви до наступного разу пам'ятали, що таке lunes, що таке martes і так далі. Ми трошки повторили кольори, але їх іще треба буде повторювати, щоб вони вже точно сіли, бо я знаю, що у вас зараз rojo і verde в пам'яті сидить. А от azul, там morado не дуже ще, то його треба туди посадити. Ми спробували перекласти вже більш довгі речення, і в нас це вдалося. Якщо раптом ви забули, як вони перекладаються, на цьому слайді йде переклад. І ми зрозуміли, що дієслово TENER в іспанській мові дуже вживане. І про що б ми не говорили, нам треба буде дієслово TENER. Наступного разу ми поговоримо про те, скільки нам років, і знову треба буде дієслово TENER. Тож, повторюйте, вчіть і nos vemos en una semana o en dos semanas. І зустрінемося через тиждень чи через 2 тижні, потім ми про це напишемо. Що ми скажемо? Дуже дякуємо.
Ujú. Muchas gracias.
Ну,
Gracias і hola. Чао.
<laughs> Chao.
чао. Чао, до побачення.
Це ви вже вивчили.
Прекрасно.
Ой, так.
Чао-чао.
Так, матеріалу, звісно, багато.
Ну, буде чим зайнятися.
І вже буде чим зайнятися.
Довгими зимовими вечорами.
Понятно? В моїй отпустці.
Bueno, чао.
<laughs> Займатися.
Чао-чао.
Чао, чао.